Локація на Буковині відома як Лавандова мрія. Ще кілька років тому тут було звичайне поле, а вже сьогодні 16 гектарів землі вкривають ароматні кущі лаванди. Це всього лиш в годині їзди від Чернівців. Але сьогодні тут організовані художні пленери, фестиваль та тематичні фотозони. Чому це місце називають лавандовою мрією, розповідає МБ.
В перший рік, коли ми почали ось якби відкрити поле для людей, щоб фотографуватися, ми побачили величезний ажіотаж. Люди хотіли приїхати, подивитись, пофотографуватись, щось посмакувати. Ось, і ми на другий рік вирішили, давайте ми зробимо чуть-чуть масштабніше, тому що там була тільки одна палаточка, одна морозилочка з тим морозивом і кава, якісь мінімальні напої. На другий рік ми вже масштабувались, побудували якісь там маленькі будиночки, щоб це можна було більш культурніше робити, все-все-все. Ось, і цей рік, це вже третій рік, ми запустили вже, зробили терасу кращу, вона більша, вона просторіша. Тут на полі є такий дуже гарний горіх. Він був чуть-чуть в занедбаному стані, там ці всі гілки обсохші, все почистили, гарно прибрали. От так от ми чуть-чуть розвиваємося більше і більше. Що буде на другий рік, я не знаю, але я думаю, що трішечки краще, ніж цей рік, в будь-якому випадку.
Мене звати Валентина і моя внучка Соломія. Ми приїхали з Хмельницького, бо по рекламі побачили, що тут дуже гарне має бути свято. І ми перший раз такої краси ми ще не бачили ніколи в житті. І дуже ми задоволені, що так багато народу сьогодні і таке веселе, гарне свято.
Мені тут все подобається, я ще не була на такому полі великому. І для <laughs> мене це важко повірити, що Да.
Стільки лаванди. <laughs> Стільки кругом лаванди.
В одному місці, так?
Так, так.
Да.
А це родзинка цьогорічного лавандового поля. Знайомтесь, альпаки Степан та Галина. Це унікальні тварини родом з Південної Америки. Біля них ніколи не буває безлюдно, адже є багато охочих сфотографуватись з чарівними тваринками.
Дуже гарно, дуже гарно. Звісно, масштаби дуже гарні також. Молодці, молодці, хто це зробив. Власник — це мій однокласник бивший, да. Тому я вже так читала у новинах, в Хотинських вістях бачила. Але приїхали ми вперше, бо в тому році ми десь були, на морі, не знаю, не приїжджали, а так вперше. Ну, локацію ці для фото зробили дуже гарні. Ну, дуже гарно так, їде пофотографуватися.
Я задоволений це. Ну, ми тільки 3 дні, а далі ще ж буде, ще ж 7 днів у нас працювати. І в Хотині там були локації дуже інтересні. Мені подобаються сільські будиночки, там навіть є під соломою будиночок. От я хотів би з ним попрацювати. Інтересне місце. Я взагалі скажу, що Україна куди не поїдь, дуже гарне все. Починаючи Крим, до Донецька, Карпати, все різне і все інтересне, і художники різнопланові, інтересні.
Поле набрало форми, кольору, і тому ми вже запросили художників. Я дуже радий, бо наша спілка чернівецька підтримала цю ідею. Ми запросили багатьох художників з України, самих таких знаних, сильних художників. Тому це перший всеукраїнський пленер. Ми надіємося, що ми будемо розвивати. І у нас буде міжнародний пленер, і буде другий, третій, п'ятий, десятий і так далі.
Всі є, всі, так. Хвилинку, бо мене.
Грубо кажучи, 3 тижні. Скоріш всього, ми будемо 3 тижні, якби так, повноцінно працювати, і четвертий тиждень це вже буде такий тиждень закриття, можливо. Ось. Але турсезон турсезоном, а коли квітка розквітне, наповниться оцими ефірними оліями, ми почнемо пробні дистиляцію і почнемо його косити. Хоча тут будуть ще люди, але ми з тої сторони почнемо, щоб можна було ще відвідати і пофоткатися.
У перші дні відкриття вхід безкоштовний, але надалі вхід вартуватиме 150 гривень для дорослих та 100 для дітей. Для військових та дошкільнят вхід безкоштовний. Працюватиме лавандове поле з 9 години ранку до 10 вечора.